Крикнув ворон, гримнув грім, гучно б'ють церкви у дзвін, з сходу сунуть супостати нашу землю плюндрувати. Вилізши із глибини боліт, по землі лишають чорний слід, і під заклик головних чортів душі рвуть жінок, дітей та юнаків. Нумо, браття, станем на зорі, будемо завзятими, як наші праотці. Гордо здіймем стяг угору та до рук візьмем сталеву зброю. Чуєш, брате, гімн лунає в вишині, та тризуб палає на твоїм плечі. Нумо нищити сволоту, заженемо їх назад в болото. Минуть дні важкі, криваві, стихнуть звуки бою вдалині, і не всі брати прийдуть додому, дехто стріне прадідів. Знову зійде сонце над полями, воно розсіє цей туман війни, та будуть згадані усі герої, які за волю нашу душу Богу віддали.